Дерево! Я дякую арахнофобії! Є дерево, так? Сьогодні я його не можу виконати у повному обсязі. Тому я дерево! Я дерево! Я дерево! Я дерево! Ла-ла-ла-ла-ла-ла! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла! До побачення! Зараз буде дощ!
Мазепа Фест. Хто скаже? Праворуч Мазепа, зліва Фест. Три-чотири. І це є Молдова! І це є Україна. Три-чотири. По складах. Бо старий гетьман не чує. Три-чотири по складах. У! Кра! Ї! На! Дякую, це Мазепа Фест. Я хочу, щоб ви знали, що тут на Мазепі е, працює лоток, де продається українська музика, де є компакт-диск зроблений.